Розгортатися події. Саме вони зараз матимуть, будуть проводити церемонію нагородження. От на ваших екранах президент Федерації футболу Григорій Суркіс. Найкращий молодий футболіст минулого чемпіонату України є Євген Коноплянка. Він зараз так само отримує приз. Бачите, прибув наша надія, наш, наша надія на Євро дві тисячі дванадцять, футболіст Дніпропетровського Дніпра Євген Коноплянка, як найкращий молодий гравець минулого сезону, отримує так само цей приз. І відразу ж повертається на своє місце. Ну і от на ваших екранах Олег Блохін. Ну подивимося, як виглядатиме Коноплянка у матчах за національну збірну під орудою Олега Блохіна, бо він там ще не грав під орудою якраз Олега Володимировича. Найкращим голкіпером минулого сезону, безперечно, тут жодних сумнівів навіть бути не може, визнано Олександра Шовковського, наш ветеран і, знову ж таки, наша надія на Євро дві тисячі дванадцять. Що б не казали, але цей футболіст – це стіна збірної України і київського «Динамо». І будемо сподіватися, що він втримає форму до Євро дві тисячі дванадцять і буде виглядати там, як у свої найкращі роки. Так само, до речі, як і зараз. Найк-, е, найкращий бомбардир минулого чемпіонату України, колишній футболіст Дніпропетровського Дніпра Євген Селезньов. Ну і найкращим футболістом України минулого сезону, на думку прем'єр-ліги, є бразилець Віліан, десятка донецького «Шахтаря», який яскравий сезон відіграв, безперечно. Юрій Сьомін на ваших екранах, головний тренер київського «Динамо». У дві тисячі восьмому році він програв Інтер Суперкубок України тут, у Полтаві. В серії пенальтів тоді футболісти донецького «Шахтаря» святкували перемогу. Основний час закінчився в нічию один один. Святкувала перемога команди Мірчі Луческу. І у серії пенальті Папе Діакате не забив тоді пенальті. І гірники реалізували усі свої спроби. Розпочався поєдинок, розпочали його футболісти київського «Динамо». Відразу пас вперед. Вукоєвич віддає на лівий фланг на Ярмоленка. Можливість продовжити атаку своєї команди. Передача на Косту. Коста виходить на позицію Коста! І Даніло Сілва зараз. Як легко Дуглас Коста увірвався зараз. Ніхто не відкривається під Горана. Єрьоменко. Мілевський. Єрьоменко, у нього хороша позиція зараз для того, щоб увірватися в штрафний майданчик. Єрьоменко входить, віддає передачу на Гусєва і на Ярмоленка. Ярмоленко в штрафному майданчику, і арбітр призначає пенальті у цьому поєдинку. Ярослав Ракицький хапається зараз за голову.
На п'ятій хвилині зустрічі Юрій Вакс ставить пенальті у ворота Андрія П'ятова за порушення правил проти Андрія Ярмоленка. Дивимося повтор. Мілевський на Ярмоленка. Ярмоленко прибирає м'яч під себе. І тут відбувся контакт Ярослава Ракицького та Андрія Ярмоленка. Юрій Вакс у цьому епізоді вирішив вказати на одинадцятиметрову позначку. І зараз Олег Гусєв буде намагатися реалізувати цей удар. Гусєв та П'ятов. Дивимося. Удар і м'яч у сітці воріт. Київське «Динамо» відкриває рахунок у цьому поєдинку. Олег Гусєв, недовго думаючи на силу, улюблений для себе кут, пробиває П'ятов, вгадав напрямок удару, але відбити цей м'яч не вдалося. І п'ята хвилина зустрічі, рахунок стає один нуль на користь київського «Динамо» у цьому матчі. Подивіться, удар на силу і просто прорізав, пробив руки Андрія П'ятова у цій ситуації Олег Гусєв. Ну що ж, один нуль. Бачите, перший гострий момент. Це дуже хорошу комбінацію розіграли на фланзі Мілевський Тішич. Особливо. Удар по воротах і м'яч у сітці воріт! Подивіться, який розіграш кутового! І Фернандіньо забиває м'яч у ворота київського «Динамо». Не допрацювали, залишили Фернандіньо, передачу віддав прямісінько на ногу своєму партнеру. Зараз Даріо Срна і вистрілив в дотик Фернандіньо. Фантастично просто. Неймовірна майстерність. Просто подивіться, достатньо жорстка передача від Даріо Срни. Вибігає Фернандіньо, намагається накрити його Діакате. Виходить удар в ближній кут і Олександр Шовковський. Олександр Шовковський пропускає м'яч у ближній кут. Ну, все-таки в цій ситуації Шовковський міг врятувати свою команду, тому що м'яч летів у ближній кут, саме у тому куті стояв Олександр Шовковський, але рахунок на п'ятнадцятій хвилині зустрічі вже один один. Ну що, тим цікавіше буде те, що відбуватиметься далі. Зараз на Ярмоленка. Ярмоленко поперек поля грає на Аруну. Аруна не наважився на удар зараз Аруна. Пробиває Аруна! Вище воріт. Коста, Срна, Срна подає Срна на дальню стійку. Удар знову відбувається у Сілва. Немає підтримки Сілва. Віддає поперек поля. Тут Ярмоленко зупиняє м'яч, віддає на Єрьоменка. Єрьоменко готує удар. Єрьоменко низом пробиває Єрьоменко. Все-таки зумів, в позначку кидав м'яч Горан Попов. Знову передача йде на нього. Не робить забігання Єрьоменко. Попов подає на дальню стійку цього разу. Юсуф закидує м'яч. Намагався так закинути парашутом м'яч у дальній кут, але перебив і воротаря, і ворота Аїла Юсуф. Ну от зараз ну, підтверджувати свій статус. Е, вони мріють і хочуть це зробити, аби довести, що зараз у них просто немає конкурентів на українських теренах. Ми побачимо. І оця напруга, вона відчувається. Зараз буде Гусєв виконувати стандарт. Вакс тим часом заспокоїв футболістів у штрафному майданчику донецького «Шахтаря».
Гусєв подає на Діакате. Діакате б'є м'яч у сітці воріт. Подивіться, який м'яч забиває зараз Папе Діакате. Ну що, сварив я, ганив я київське «Динамо» за те, що вони не надто якісно можуть виконувати стандарти, зокрема в сьогоднішньому поєдинку. І подивіться, який фантастичний просто м'яч забивають кияни. Після подачі Олега Гусєва, центральний захисник Папе Діакате зрізає м'яч у дальній кут і без шансів. Ну, е, знаєте, так, на тоненького зіграли, не буду судити. Арбітр не підняв прапорець, тож офсайду не було у цій ситуації. Діакате у боротьбі з суперником зрізає м'яч у дальній кут і м'яч від стійки залітає у сітку воріт. Подивіться, просто одна насолода дивитися такі м'ячі. Шедеври, шедеври сьогодні залітають. Ну, м'яч з пенальті навряд чи можна віднести до шедеврів, це просто пенальті. А от м'ячі, які забивав Фернандіньо, а зараз Папе Діакате, це, безперечно, дуже висока якість. Ну що ж, два один на користь «Динамо» у матчі за Інтер Суперкубок України.
Тикав В'ячеслава Шевчука і саме йому висловив свої претензії, напевно, таки відносно останнього голу.
Андрій Шевченко на ваших екранах уважно спостерігає за грою. Команда після того, як пропустила другий м'яч, якось, знаєте, ну, не те, що розгубилася, але, ну, зблікла її гра. Зблідла. Аруна, подивіться, як проходить він зараз Фернандіньо. Аруна знову б'є і знову не влучає в ворота. Перерва. Аруна підхоплює м'яч зараз Лукман Аруна. Мілевський, Єрьоменко. Єрьоменко віддає на лівий фланг. Ярмоленко хитає суперника. Ярмоленко подає на Мілевського. І Мілевський не пішов на цей м'яч. А й даремно. Даремно не пішов Артем Мілевський на цей м'яч, інакше міг забити. Зараз Мхітарян. Передача на лівий фланг. Віліан вмикається зараз Шевчук. Отримає передачу Шевчук. Шевчук стріляє! І пролітає повз м'яч. Луїс Адріано не дотягується до м'яча. Ще один простріл від Даріо Срни. Шевченко зараз б'ється за м'яч. Тут Мілевський його перехоплює. І зараз аут кидає Єрьоменко, кидає на Мілевського. Вмикається зараз Ярмоленко. Може отримати передачу Ярмоленко. Отримує передачу. Арбітр показує, що тут він пенальті вже не поставить. Послизнувся Ярмоленко. Епізоді. Передача зараз на фланг. Ярмоленко потрібно відпрацьовувати зараз в обороні. Віліан входить в штрафний майданчик, стріляє. Можливість забивати у футболістів донецького «Шахтаря» і Дуглас Коста.
Там постійно активний «Шахтар».
Можливо, можливо, справді, ти маєш рацію, Олександре. Зараз простріл! Подивіться, який простріл! Так, вже не грає Аруна, лише перебуває на футбольному полі, імітує боротьбу. А тим часом донецький «Шахтар» атакує. Подача! Шовковський м'яч летів у сітку воріт. Шовковський рятує команду. Арбітр показує, що можна продовжувати грати. Шевчук тут не зумів обіграти Мілевського. Подивіться, де опинився Мілевський. Подивіться, що виробляє Ярмоленко. Трьох футболістів пройшов Ярмоленко. Знову м'яч все-таки зберіг Андрій. Грався як слід з Єрьоменком. Тейшейра запускає Фернандіньо. Фернандіньо Прострілює Фернандіньо. Скільки ж було таких прострілів вже? Команда київського «Динамо» захищається. Передача на фланг. Ця передача не вдала і може бути контратака. Якби були сили у киян розвернути цю контратаку, вона могла би бути гострою. Ну от зараз мчить вперед Ярмоленко. Передача на протилежний фланг. Тут Єрьоменко. Скидає зараз на Мілевського. Мілевський сам на сам. Б'є Мілевський! три один! От вона контратака. Немає положення поза грою. У цій ситуації радість Артема Мілевського. Радість Артема Мілевського. Підбіг його привітати Андрій Шевченко. Дочекався Юрій Сьомін, Олег Лужний, Борис Ігнатьєв. Ну, знаєте, така, знаєте, наче, ну, спала оця напруга у Юрія Сьоміна. Зараз дивимося ще раз. Передача від Ярмоленка. Немає тут офсайду ніякого. Єрьоменко в один дотик. І подивіться, як ризиковано пробивав Мілевський, але пробив між ногами у Андрія П'ятова. У мене здається, що не було положення поза грою. Мені здається. І все-таки пробив. І прорізав Андрія П'ятова. три один. три один, і це вже надто серйозно. Не дуже багато часу у гірників, аби відіграти два м'ячі. Контратака. Все-таки пішли ризикувати донечани і отримали контратаку. Бачите, навіть не між ногами, а під рукою пролетів м'яч у Андрія П'ятова. Мав шанс тут Андрій П'ятов врятувати свою команду. Мав шанс. Але пропустив м'яч і, як наслідок, цей м'яч може стати вирішальним. Радість Юрія Сьоміна. Олег Гусєв. Знайшли у собі сили для того, щоб вибити цю контратаку динамівці. І три один. Порожніють, порожніють сектора, заповнені. І от бачимо, вболівальники залишають трибуни. Залишають трибуни масово. Власника Інтер-Суперкубка України. Рінат Ахметов, от він на ваших екранах. Стурбований Рінат Ахметов. І від, вибив м'яч за межі поля. І от Мірча Луческу. Ну, бачите, схвильований, так бігають очі у містера. Звик він вигравати всі трофеї на внутрішній арені за два роки. І от тут, і потім вже в Інтер-Суперкубку України. От передача зараз на Селезньова. Селезньов падає, атака продовжується, є можливість. Ну, який шанс був зараз? Який шанс? Ще атака продовжується, удар. І тут вже удар блокує Даніло Сілва. Який шанс був зараз у Тейшейри?
Це готуються вітати.
Ну, а тим часом передача зараз діагональна. Падає зараз Срна. По губах можна прочитати, як зараз висловився до арбітра капітан донецької команди. Потім повторив це висловлювання.
Але Вакс незворушний. Дуже хороший сезон минулий відіграв Олег Гусєв, і будемо сподіватися, що він зможе втримати цю форму і зараз. Гармаш ставить корпус Гармаш, до м'яча доторкнувся і лунає свисток про закінчення цього поєдинку. Ну що, отримав привітання Ігор Суркіс від інших віп-персон, які перебували і спостерігали за цим поєдинком. Ну і радість Юрія Сьоміна. Трибуну переможці сьогоднішнього матчу. У них хороший настрій, нова форма, нова емблема, новий трофей. Все у них сьогодні гаразд. Президент та головний тренер. Тим часом Артем Мілевський йде з, за шампанським на трибуну. Ну, він це любить. І зараз е, отримує свої медалі. Олег Гусєв, Артем Мілевський. От вона радість від Артема Мілевського. Він сьогодні працював на славу. Чесно кажучи, попрацював на славу цього футболіста. Подивимося, якою буде доля подальша. Ну і зараз кубок у руки Шовковського. От він, трофей у руках Олександра Шовковського. Відразу всі побігли, бережучи свої дорогі костюми, тому що зараз буде литися шампанське. І Суркіс, і Сафіулін, і Удовіченко, і Данілов. Ну, їм то святкувати нічого сьогодні. Вони можуть лише тішитися, що пройшло дуже якісно свято футболу. Ну і пішло в рух вже шампанське, бачимо там Ярмоленко феєрить. Ну і вболівальники, вболівальники київського «Динамо». Вони вірили. Будемо сподіватися на дуже цікавий сезон. Будемо сподіватися, що все у нас у цьому сезоні буде дуже гарно, дуже якісно, дуже видовищно. Феєрверк зараз над Полтавою. Можливо, що у дві тисячі восьмому році такий феєрверк був. Перед цим зараз, а перед цим було, можливо, коли ще чули шведську канонаду полтавські мешканці. Юрій Сьомін, ну от подивіться, бачите, знову він прийшов і знову повертається. Повертається перемога до київського «Динамо». А не може, не може відкрити, не вистачає навиків Горану Попову. А Мілевський прийшов, допоміг. Ну от що таке професіонал. Що таке професіонал? Все зрозуміло. Ну і дощ з шампанського. Хоча, чесно кажучи, розслаблятися киянам недоречно, тому що у киян дуже важкий зараз поєдинок буде проти харківського «Металіста». Вже у неділю матч проти команди, яка так само буде претендувати на найвищі місця. У «Шахтаря» поєдинок проти київської «Оболоні».